Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов і я є автором цього каналу. Отже, сьогодні, двадцять другого червня, в Україні відзначається пам'ятна дата День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Отже, ця дата безпосередньо пов'язана з двадцять другим червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли гітлерівська Німеччина напала на Совєтський Союз. Ну і, очевидно, <clears throat> бойові дії поновилися на території України, яка в той час входила до складу Совєтського Союзу. А у самому Совєтському Союзі двадцять друге червня воно, хоча й було позначено в календарі, але якихось особливих відзначень, е, вшанувань ніколи не було. І ось е, сімнадцятого листопада двохтисячного року тодішній президент України Леонід Кучма підписав указ про запровадження цієї дати. А тепер давайте згадаємо, що було у двохтисячному році. А це саме той рік, коли прийшов до влади Володимир Путін. І саме від двохтисячного року можемо вважати е, чітку лінію на утвердження руського міра, одним із складов, одною із складовою яких є е, культ Великої Отечественної війни. І тепер давайте подивимося, де іще вшановують цю дату. Це у Білорусі, там воно називається День усенародної пам'яті ахвярів Великої Отечественної війни. І у Росії День пам'яті і скорбі. <clears throat> В жодній іншій країні, яка брала участь у Другій світовій війні, ця дата не відзначається і не вшановується. Е, ну, мабуть, тут не треба пояснювати, що двадцять друге червня воно банально витягує Україну з контексту Другої світової війни. Тобто війна почалася двадцять другого червня, а то, що було до того, ну, це невідомо, що було. І ніякого відношення до війни воно не має. Тобто не було Обстрілів Львова німцями у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Не було совєтського походу, походу на Західну Україну і Західну Білорусь, а відразу підло напали кляті німці, і ми вшановуємо пам'ять загиблих укра... загиблих, пам'ять е, жертв війни в Україні. Ну, перепрошую, жертвами війни в Україні є також і російські солдати, які воювали в Україні. І, і е, тут постає питання, а пощо ця дата має бути в українському календарі? Ну, я на це відповіді не маю. Е, вона нібито й нейтральна, але, але це чисто совєтська дата. Давайте про це подумаємо. І якщо ми від, е, якщо ми відмовилися від святкування дев'ятого мая, то що заважає українському уряду і українцям виключити з офіційного календаря двадцять друге червня? А щодо пам'яті українців, які загинули у Другій світовій війні, я думаю, що можна знайти іншу дату.